Дока, що нам робити, як почнуть стріляти?
Палив на низ і лежить.
Так, а що знизу краще, ніж зверху?
Вони будуть жити поверху, не буде тут.
Тут бензина багато. В принципі.
Ну тогда вообще не лягати, а сиди молись Богу.
Якщо в Бога віриш.
Да.
Ні, я вірю. А це Сивий.
Біго, біго, вигружай, вигружай, щоб ти це.
Пане Сивий, скільки ви ще тут будете в цьому аеропорту?
Поки самоліти не почнуть літати.
А чого це? Ви так любите авіацію?
Та, да, я собираюсь полетіти на Гаваї після війни.
Отдохнуть.
Да.
З девушками позагорать.
Та які дівушки, якусь бабку найду. Ти що це знімаєш?
Конечно.
Ти не балуйся. Ти. Знеслося. Почули, бля, що машина заїхала. Зараз вони нас.
Тук-тук, бензина доставку заказували?
Так.
А тебе що, батьки не знають, де ти?
Ніхто не знає, де я.
А що ж ти кажеш, що ти де родичам?
Різно кажу.
А ти з ОУНу?
Зона.
Зрозумійте, якщо зараз вони не будуть нам допомагати, то без них особливо справи рушити з міста може не, ну, не рушити.
А ви Дніпро?
Я Дніпро. Я щиро вдячний цим таким хлопцям, які вони, що повністю добровольно, кинувши все, що тільки можна, йдуть воювати і допомагати тим, хто, ну, як офіційно тут знаходиться.
Ага.
Ми вже два тижні майже тут. Ті, що мобілізовані, вони просто звідти
Повтікали.
повтікали. На заміну їм приїхали.
Аби не вони, ми б тут, ну, загнулися.
Так, бо та кількість, яка зараз тут, важко тримати навіть чергування.
Прострелюються з трьох, з чотирьох сторін.
Все, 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 да.
Ясно, хлопці, що ж це ви нас виганяєте? На самому цікавому місці.
Я не виганяю, я вас проважаю. Я дороги гостей.
Ага. А в чому різниця?
В тому, що якщо ви на дві минути пізніше виїдете, то ви можете не це.
Дай лапу. Пане Сивий, ми,
Лідуся, дай цьому щочку бігом. Давай, будь здоровий.
ми, ж повер... ми ще повернемося. Ви ж нам не дали інтерв'ю нормального.
Давай, повернемо.
Чи чим?
Мінами обложують.
Хто-то ранений, що я подзвонив сюди, мотанути і перезвонити.
Азо.
Який по?
Давай.
А, проблеми пош...
Ну, дивлячись, який він ранений,
На...
Про...
розумієш, він.
А?
Проблеми починаються.
Я це не
Що?
Коли мін...
поняв.
Коли...
Не сивий ранений.
Та не сивий ранений.
На ночнику хто-то
Ні, ти...
Да я
ранений, у нього.
Ти розумієш, коли мінами обложують, типу, определений участок, після артобстрілу починає йти піхота.
зрозумів, да.
Піхота, да, лук.
Я зрозумів.
Бо можливий штурм сьогодні.
Лук, да.
Небо, небо, ти, ти знав, бо машинка прийде, не розстріляй, не розстріляй, як прийняв. Плюс.